У ніч на сімнадцяте лютого головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський повідомив про виведення українських підрозділів із Авдіївки.
Виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про відведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах.
Він зазначив, що українські захисники гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, а також завдали окупантам значних втрат у живій силі та техніці. Про те, що українські військові вийшли з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції, повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Також заяву зробив командир третьої окремої штурмової бригади Андрій Білицький.
Дякую бійцям за гідний бій, який дали ворогу в Авдіївці. В умовах тотальної кількісної переваги росіян у живій силі, в техніці, у снарядах. Зробили все і навіть більше. Дякую за стійкість кожному.
Тим часом у зет-пабліках волають про те, що Авдіївка обійшлася окупантам дорожче, ніж Бахмут. У своєму телеграм соратник терориста Ігоря Гіркіна Максим Калашніков написав: поклавши тисячі своїх громадян, російські захисники Донбасу отримали чергові руїни, що димляться. За його словами, Авдіївку так шалено завалювали трупами, очевидно, тому що до виборів Путіна терміново потрібна була перемога. У свою чергу аналітики Інституту вивчення війни наголошують на тому, що захоплення Авдіївки не принесе жодних оперативних переваг чи можливостей для оперативно значимих наступів. Окупантам буде важко просунутися на захід від Авдіївки Донецької області ближче до підготовлених позицій, на які відходять українські війська. Усього минулої доби на фронті між українськими захисниками та російськими окупантами сталося дев'яносто бойових зіткнень. Найбільше боїв було на Авдіївському напрямку. А втрати росіян на фронті б'ють усі рекорди як у техніці, так і у живій силі. За даними Генштабу, минулої доби Збройні сили України ліквідували ще тисячу п'ятдесят російських загарбників. Усього з початку повномасштабної війни Росії проти України втрати Р Ф у війні становлять чотириста одну тисячу триста п'ятдесят осіб.